Всім привіт із зимньої Італії. Рада вас вітати на моєму каналі. З вами Оксана і зі своїми приколами. Так. Чим буду готувати сьогодні сім'ю в Італії? Чоловік у мене італієць. Вже рік як постійно у відрядженнях. Вечеряти, да, там, обідати не треба йому давати. Але я все одно вже стомилася. Хочеться прийти додому, щоб тобі хтось уже теж їсточки <laughs> зварив. Але, але, напевно, це неправильне відчуття. Є ручки, ножки вперед. Ну, от сьогодні я тут на кухні товчуся, тому що він приїхав додому з відрядження. Чим буду годувати? Так, голубці в мене ще є. Спеціально для нього заморожувала, там розморажую. Так, це гарбуз. І я вже, якщо чесно, нічого не встигаю. Сиділа. Сьогодні малу в басейн завезла. Сама покупалася. Вчорашній день мене вимотав трішки. Але ви знаєте, після спілкування з людьми, якщо ви відчуваєте пустоту, це не означає, що ви там пусті, виснажені, віддали свою енергію. Так, ви віддали свою енергію, ви себе висвободили, а тепер треба туди заповнити щось нове. Звичайно, не завжди туди вдасться заповнити щось таке прям класне, того що, як не крути, от я навіть в горах живу, і все одно тут хтось є, да, хто мене оточує. Да? А, тому от я виходжу в соціальні мережі, щоб знайти е, тих, хто мене зрозуміють, хто мене зрозуміє. І я не втомлюся говорити, що я тут таки знайшла друзів, хай там ми іноді один одного тригерим. Да? Вранці така встала, наче я тиждень корів пасла. З'їздила в басейн. Після басейна така романтична втома. Романтична втома. Так що хто в Італії, ну не полінуйтеся ви сходити в той басейн. Майже в кожному районі вони мають бути. То ми приїжджаємо в цю Італію на заробітки. Отож ті заробітчани надурили нас всіх. Надурили, показували, яке то класне життя. Угу. Ну, напевно, ті, хто, напевно, можливо, і вони хотіли розповісти, що це важко, але ж все одно і друзів, і подруг звали на роботу, що давай, тут все ок. Ми ж сильні. Українці це терпіли. Це терпіли. Так, гарбузик хай вариться, я його хочу потім таки в спагетті. У мене буде спагетті з песто і гарбузик. І в мене будуть сосиски. Сьогодні дуже асорті таке, бо комусь голубці будуть. Потім у мене ще є квасоля зелена, да. Спаржова квасоля. Я її Відварювала без солі, воду стіжувала і заморожувала. Як я її розморожую? Просто кидаю в холодну воду відразу замороженим. І воно то не превращається в какашечку. Це ми зараз закинемо. Так що є всього потроху. Режим харчування італійців. Значить, сніданок. Ну, дивлячись, хто ти, пенсіонер, на роботу біжиш чи що. Сніданок. Якийсь йогурт. Оце їхній напій, ордзо, кава може бути, е, якась солодка булочка. Ну, оці, кому, потім в них є оці такі біскотто, або просто такі сухарики. Наші сухарики то солодкі, а їхні ж взагалі не солодкі. Це таким вони снідають. Обід в них по розписанню. дванадцята тридцять, перша година, обід по розписанню сто відсотків. Не туди, не сюди. Якщо ти не вдома, ти береш з собою якийсь бутерброд, обов'язково вони на рахунок цього організовані або будуть десь в місті, зайдуть собі, куплять вже готовий бутерброд. І вечеря. Ну, оце в них ще в годин чотири є такі якісь там кави випить, перекусик, може в гості до когось зайди. А, така в них культура це. Все. Вони не перекушують, нічого, да? Да, є такі товсті. Але то вони дві пачки пасти їдять, такі товсті. А, так що італійці, я б не сказала, що вони товсті. Ну, такий режим. Мені пощастило, мій італієць непримхливий. Він буде пробувати все, що я готую. І знаєте, от дуже часто таке питання, щось українське чи ти готуєш, чи от італійське. Ну, м'ясо приготувати можна по-різному, да? Ти вибираєш як найкраще. Я виросла в селі. У мене був набір якихось продуктів, м'яса. Я дивилась на нього і собі придумала, як найкраще його приготувати, щоб воно було м'ягеньке і смачне. Так само і тут. У мене є, я як звикти ото колись, так і це. Я дивлюсь, які є в мене продукти, з того я й приготую. Так, вони їдять окремо. От, з'їли свою вермишельку, потім з'їли м'яско, потім там з'їли салатик. Е, може, не в таких почередності, як я говорю, <laughs> виправляйте мене.
Але все вони отак одне поїли, друге поїли, третє поїли, салатик поїли. Нема такого, да, там, що там рис наварили з куркою, е- все разом. Взагалі в них нема такого, що курка з вермишеллю або ну, м'ясо там із чимось, як, да, там, борщ з м'ясом, суп з м'ясом, нема такого. Це все буде окремо. Їхній суп — це там чечевичний, вермишель з картоплею, і це все густе. Це все мені подобається, мене це влаштовує. Мені пощастило, мій італієць непримхливий. Він коли вдома, вранці сам собі встав, там сочку попив, молочка попив, булочку якусь з'їв і поїхав. На обід він там з собою бутербродик бере, це якщо вдома. І вечерю. Вечерю треба приготувати. Да, якщо йому щось там не подобається, він його все одно половину з'їсть і відставить. Але мені здається, це карма і залежить від характеру людини. У мене з першим чоловіком ніколи проблем не було. У мене з відчимом, да, от чоловіків, що я знала, з дітьми. Але чогось, ну не чогось, а нас, жінок, коли, да, ну от, у нас такий обов'язок, що ми їсти варимо. Італійки теж їсти варять. У них це теж обов'язок. І вони підлаштовуються під чоловіків. Якщо він, да, там може прийти на обід додому, вона буде підлаштовуватись, і вони якось будуть разом це все організовувати. Італійки теж їсти варять. Знаєте, думала, як починала свій влог, що що ж я буду про італійців розповідати, ще щось. Я тут живу десять років. Так як мене тролила ця сім'я, я думаю, що я маю право розказувати все. І взагалі це культура. Це культура. Тому, так, звичайно, якщо тобі говорять, що щось ти не так доготовила, або я цього не хочу, або я щось інше хочу, нема питань. Нема питань. Мене це мій в неділю, да, він коли приїздить, в нього неділя лише вихідна. А, за щастя, коли він ото там валяється, що тут робити? Абсолютно нічого, хай відпочине, гроші ж заробляє. То моя донька йому сніданок в кровать носить. Це може бути напій, це може бути булочка, або якщо я щось спекла, можемо йому підсунути. Отаке. Ото лежить, бідний, не їсти не попросить, нічого там. <laughs> А, то Марія в кровать носить. Ото хто кому в кровать що носить.
То класно. Якось заїхала я до своєї куми італійської. Ми залишились на вечерю з Марією вдвох. На вечерю літо було, вона помідорчики приготовила, яєченьку приготовила, ну її чоловік кум такий, м-м, щось трохи сольоне, солене. Я солене взагалі не люблю, для мене я відчуваю це. А, ну, людина, яка їсть солене, їй нормально було б. Ви б бачили її. Звичайно, я була і Марія поруч, ви б бачили її. Я думаю, він е, наступних два дні вечерю готовив він. <laughs> А, тому що е, в них троє дітей. Ну, поки діти росли, вона не працювала. Там от років меншу, ну, в неї троє дітей, і от меншому було там уже років десять, як вона от почала оце їздити на підробітки, ну, посидіти, да, з кимось. Теж так само, як я вранці вона їхала і ввечері пізно їхала. А, і в цей момент вона взагалі на, в хлібопекарні працювала. Це в чотири ранку всте, встаю, у п'ять їдь і це. І тут тобі такі заявки заявляють. Так, звичайно, нам обідно. А є такі, що весь час будуть тригерити. Від чого це залежить, я не знаю. Звичка, просто звичка. Я з таким не зіштовхувалась. Ну, були такі моменти, коли батько е, коники викидав перед мамою. Ну, у батька була вже коханка. Тому він викидав коники перед мамою. Там була конкретна причина. А так, це не від того, що я така молодець, класно готую. А, а знаєте, коли ти не в настрої, коли тобі дякую не скажуть за те, що ти приварганив, <laughs> то, звичайно, це такий момент, ну, обідний. Всі жінки обіжаються, коли їм скажуть, що якесь солене, недосел, недосолене чи ще щось. А, а чоловіки, я не знаю, чому вони так говорять. Не всі. Не всі так говорять. У мене бувають такі моменти, що я не відчуваю свої рецептори. І я вже розумію, що я туди солі пуд кинула, а воно ще не це є. Я зупиняюсь. І просто кажу, саме що цікаво, і просто кажу, досоли. Саме що цікаво, італійці, от в них є таке, може хто в Італії бачить, от, е, сольниці, пер, перцю на стіл поставить, в них нема такого. Там не солене. Обов'язково мій свекор моїй свекрусі скаже, не досолила. Її це тригерить. Вона взагалі там в обіда їсти, їй сімдесят сім років, в обіда їсти накриває, ввечері їсти накриває. Це обов'язково скатерть, обов'язково салфеточки, вилички, ножичок. Хліб жінка нарізає. Я звикла, що в нас в сім'ї хліб нарізав чоловік.
Ну, а тут це, я не знаю, у мене свекруха, звісно, ідеальна в цьому плані. Вона тут їсть, тут всім насипає, тут м'яско подає, встала, подала, встала, подала, в них нема такого, що на стіл поставили. Я своєму на стіл все вивела, сіла і до побачення. Бо я як починаю бігати, вже всі поїли, а Оксана ще голодна. В общем, пів бутилки вина випила, а їсти ще нічого не їла. До речі, дуже вигідно. Так що так от. <laughs> Хочу зварити гарбуз, приварити. І потім цей гарбуз я кину, це, я кину песто, кину спагетті і таке щось ми зваримо. Так що отакі справи, отакі культури. Задавайте питання, якщо, звичайно, там є якісь у вас питання. Як ви бачите, я тут у відкритому доступі. А, не втомилася ще, ще не втомилася. Все буде добре, рухаємось далі і кожну жінку обіймаю. Тому що в нас вже ще ми не родилися, от, ну, куховарить, куховарити треба. Бо ми народжуємо дітей, сидимо вдома, куховарити треба. М, якось так. М, я ж кажу, то карма, коли тобі говорять, що ти щось не так зварила. М. Снідайте, чим хочете. Як хочете, так і снідайте. Ну, коли е, мій італієць раніше встане і, і не в кровать, ну там собі знайде щось. Бувають такі моменти, будеш те, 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 ні. Ну, ні, то ні. Але я ж кажу, взагалі не примхливий. Брат його. <laughs> Ми раніше, як ото ходили, то свекруха не розказує, що її чоловік любить чи не любить, а вона сидить, розказує, що її е, меншенький, меншенький, ну якому вже там скільки, сорок шість рочків, да, меншенький. То вона любить розказати, ой, оце б він не їв, і це б не їв, він це б їв. А, ну і ще такий, да, прикол. Е, у мене чоловіку, е, виходить, да, ми, ми півтора року позустрічалися, і вже ж першого грудня ми вже я заїхала, ми жити почали разом, і чотирнадцятого ж ми вже одружилися. В комуні, да, в церкву ми не ходили. А, то це є, то довго його сестра, його сестра два роки раніше вийшла заміж, і так за сорок кілометрів живе. Е, я не знаю зараз, напевно, вже нема просрочених продуктів, тому що не лише чоловік <laughs> працює, а її заставив вийти на роботу. А, то просрочені йогурти, просрочене якесь печиво, все, що завгодно, вермишель якась просрочена, все привозилось до мами, а мама все давала моєму чоловіку. І от він буде їсти все. От всі вони примхливі, а от сама старша в нього сестра, що в Мілані живе, та буде їсти все, і він буде їсти все.
А, а других двоє такі переборчиві, що просто капець. Ну, це от про, про італійців, да, що там е, невеста є там у цього ж брата, типу, що їдь до невести жить. Мама така: ні, ні, ні. Він не поїде туди жити, йому не нравиться, що вона готовить. Ти що? <laughs> Це неприємлемо. А, ну, таке, так що бувають різні. В цьому плані мені пощастило, і я ж кажу, всі отакі отходи, що їм не треба, все йому. Дитині Марії було три роки вже, ще перли оці всі просрочки. Я кажу, навіщо ви його даєте? То Франку. Кажу, ну Марія ж бачить, ну хай не дивиться. А, ну, це на рахунок, да, такого, що, що мій чоловік, що він може їсти, да? <laughs> А, так що на рахунок цього, бачите, отак. Так що всім бажаю жінкам триматися і розібратися в цих ситуаціях, а нам всім обідно, коли хтось щось ляпає не те. А, ну от мої десерти, що я готую, я смачні десерти готую, то з'їв там щось, з'їв та й усе. Да? Хоче вже на наступний раз вже інший десерт. А ми ж не, при... не звикли отаку піндючку десерт зробити, нам треба отакого пирога. А якщо пироги, то, то, то в печі таки на, на півсела пирогів. <laughs> А, то це. А от від сестри, що там тижнями лежало, а потім вона сюди привозила, о, о, то за милу душу. <laughs> Аж за ушима лящало. Я таке, я не обіжалася. Да, я не обіжалася, сама собі свої десертики їла. Так що так, все. Всім гарного апетиту. Всім хорошого апетиту і щоб було що поїсти. Не ходіть голодними. Мені хоч і треба скинути п'ять кілограм, але не ходіть голодними. Пока.